Впевнений, що е, украли ці проросійські сили, е, мінімум п'ять мільйонів е, украли з бюджету е, нашої громади. Е, Доброго дня. Так, я е, звернувся на тридцять третій сесії до радянського офіцера, комуніста, е, керівника Овідіопольської партії регіонів, е, ставленика е, партії О Пе Ес Же, за якого ні один голос ніхто не е, голосував, а ставленик Медведчука, Новінського і других е, таких же самих людей, які давно покинули державу Україна, з проханням терміново перевірити, проконтролювати качество виконаних робіт, які виконуються возле ЦНАПа. Але, як завжди, він до цього дуже негативно ставиться, почав Варшанидзе мене там, ну, в общем, дуже погано говорить. Да. І я з проханням, щоб перевірити, як ложиться плитка. Плитка ложиться на, я сказав, що плитка ложиться на чорнозем, але ж це. І я от е, даю коментар і е, спеціально показую журналістам, що дійсно ця плитка лежить на чорноземі. Значить, на депутатський запит, скільки витрачено коштів на теперішній час, мені дали відповідь дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Значить, половина із яких, я впевнений, що украли ці проросійські сили, мінімум п'ять мільйонів украли з бюджету нашої громади. Значить, і е, от час ми приїхали, всі потікали, взагалі нема нікого. Ось всі е, проєктно-кошторисна документація не виконується взагалі. Всі роблять як, як хто хоче. В общем, буду е, звертатися до правоохоронних органів, е, до губернатора, щоб термі, терміново зробили перевірку, е, іначе, ну, цей ЦНАП залє водою і все буде затоплено от при першому ж е, дожді. Так що, а, пан Орлов, вмісто того, щоб присилати сюди журналістів, е, які працюють на вас, які не побачили тут е, порушень, е, що ви крадете з бюджету е, громади кошти, а пускай вони е, знімають, показують е, дійсно те, що е, є.
Е, В той час, е, коли гинуть е, люди, гинуть воїни, е, позавчора е, загинув наш м, сотрудник ка пе Ж К П Таїрово Руднєв Олександр, а наші чиновники е, Таїровської громади ніяк не можуть у- у- успокоїтися і вони не хочуть е, пам'ятати, що йде війна. Хочу нагадати, Південний медіамережа, яка приїжджала, е, знімала тут і захищає проросійські сили, як вони крадуть бюджет, е, бюджетні кошти, що ця дорожка, яку знімали, да, ложились при Ларисі Андріївні Бурлака. Тобто тут є агроволокно сто п'ятдесят міліметрів піщаних сумішей підсипано. Тут зроблено все як положено. Але вони зняли стару плитку от на поддонах. Стару е, плитку, да, вот это південна, от сантиметр підсипали, от видно, що це старе все. О, видиш? Тут теж вони заробили до мільйона гривень. О, сантиметр підсипали на старе. І це південна медіамережа от знімала. О, тут сантиметр теж. І положили нову. Тобто тут теж вони мільйо-, е, тисяч сімсот украли е, на тому, то, що вони на старому положили.